Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні осінні квіточки намалювати. Для цього нам необхідно приготувати аркуш паперу, губку, водичку та пензлики, фарби і починаємо малювати. Ми зволожуємо пензлик та наносимо на нього рожеву фарбу. Ви можете наносити іншу фарбу. Та фарбуємо нею один край губки. Так, як це роблю я. Нафарбувавши, ми ось так згинаємо губку і робимо відбитки. Потім я наношу на цю ж фарбу червону, щоб зробити квіточку іншого кольору. Ви можете робити квіточку того ж кольору. Також згинаю і роблю відбитки вгорі нашого аркуша. Ще раз наношу фарбу на губку, згинаю і повторюю відбитки. Тепер беру помаранчеву фарбу і наношу на іншу сторону губки для того, щоб зробити ще одну квіточку. І ще одну, і ще одну квіточку. Ось так ми таким чином, таким простим способом намалювали з вами 5 квіточок. Якщо у вас є можливість, можна зробити ще раз відбитки тими ж кольорами на наших квіточках, щоб вони були більш чіткими, так як це роблю я. Подивіться. Робимо наші квіточки більш пишними та чіткими. Таким чином наші квіточки готові. Час намалювати стебла. Ми відкладаємо губку, миємо пензлик та наносимо на нього зелену фарбу. І малюємо стебла до наших квіточок. Ви можете це зробити так, як роблю я. А тепер малюємо вазон, у якому наші квіточки гарненькі ростуть або ж стоять. Ось така у нас сьогодні з вами гарна вийшла робота. За бажанням стебла та вазон можна навести, намалювати ще листочки, а вазон прикрасити якимось візерунком. Ось і готовий наш букет.